Особистий бренд у мережевому маркетингу. Тобі потрібно записувати відео, так? Щоб тобі було зручно це робити, я з тобою займаюсь. От і все, от і все. Поїхали. Артикуляційні вправи. Ми сьогодні попрацюємо швиденько, проте з задоволенням. Починаємо підіймати вгору верхню губу. Нагадую, що ми сидимо спокійно, рівно і працює лише верхня губа. Вверх і вниз. Давайте. Відчули, як працює? Далі нижня губа. Прекрасно. Тепер наша головна вправа – це яблучко, наче ми щось жуємо. Натягнули.